Будувати з цегли, з газобетону або замовити модульні будівлі. Вибирати вам. Але щойно нас ми можемо гарантувати вам швидке виробництво будь-яких конструкцій, будь-якої складності. Наприклад, це у нас модульний пункт охорони, який буде повністю скляним, буде дуже круто виглядати. Покажу скоро, як він буде вже в готовому виді е, у нас виглядати. Це у нас, наприклад, замовили для одного з Ж К пункт охорони. Ось це у нас, наприклад, санітарний модуль на два відділи. Тут у нас невеликі модулі по п'ятнадцять квадратів, до речі, для тимчасового проживання. Як бачите, призначення може бути таких модулів будь-яке. Ви для себе можете самостійно вирішувати плюси і мінуси е, будівлі сучасної, каркасної або модульної. Також можете писати нам будь-які ваші запити в особистих повідомленнях, будемо відповідати на ваші питання. Також для прорахунку вартості ваших будівель під ваші проекти пишіть нам також особисті повідомлення.